Добрий день, любі мої першокласники! Сьогодні ми з вами повторюємо написання малих і великих літер української абетки. Будемо з вами виконувати різні різні вправи. Дзвоник всім нам дав наказ, до роботи швидше клас, біля столу сядьмо чемно, плине час, хай не даремно. Давайте ми з вами привітаємось. Хлопчики, доброго ранку, дівчатка, привіт. Розкажіть про те, що вам піднімає настрій. Можна одним словом. Мене, наприклад, дуже веселить те, що наступає весна. Привіт, друзі! А яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число? Мої вітання, яким було вранці небо, що стосовно опадів? А кому відома температура повітря? Якщо ви чогось не знаєте, запитайте у своїх дорослих. А я з вами хочу разом говорити чистомовку. Будь ласка, разом зі мною повторяйте. На-на-на, буяє весна. На-на-на, буяє весна. Уть, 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 квіти цвітуть. Уть, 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 квіти цвітуть. Іє, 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 листя зеленіє. Іє, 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 листя зеленіє. Ва, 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 все навкруг співа. Ва, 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 все навкруг співа. Хи, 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 раді дітлахи. Хи, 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 раді дітлахи. Розумники, літера до літери в'яжуться у слові, а всього їх тридцять три в українській мові. А, Б, В, Г, Д, Е. Ось вже перша сімка є. Є не сім, а вісім. Сперечали Ж, З, І, далі пісеньку вели. І мирило їх, а й в шапочці прийшов новій. К, Л, М, Н, О, П, Р разом ходять відтепер. С свистіло, Т товкалось, У, Ф, Х, Ц, Ч здавалось, Ш і Щ в юрбі зівак загубили м'який знак. Ю і Я не вийшли з гри. Всі ми тут, нас тридцять три. Якщо ви пам'ятаєте, розкажіть, будь ласка, своїм рідним абетку. А якщо ви ще її не засвоїли, будь ласка, вивчіть. Давайте ми з вами назвемо наші букви. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, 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 К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Давайте ми назвемо знайдені бджілкою букви В, О, К, И, А, І, С, У, Л, Р, Н, Е, М, П. Бачите, які ви вправні. Молодці. Далі Д, Г, Г, Ц, М'який знак, Ю, Я, Б, Ї, І, Є, З, Х, Ж, Т, Ч, Ш, Ф, Щ. Молодці! Діти, давайте згадаємо, як позначаються голосні звуки. Ми домовилися вільно позначати звук крапочкою або кружечком. Які голосні звуки є голосними? Ті, які співаються, тобто мають голос, і повітря проходить вільно, коли ми їх вимовляємо. А, О, У, И, І, Е. Наприклад, у слові клоун у нас є О, У, а в слові діти є І, И. А тепер давайте згадаємо, які це приголосні звуки. Приголосних більше. Вони ніколи не співаються, але їх добре чути, коли вони стоять поруч із голосною. Риба, Р і Б. Слива, С, Л, В. Лікар, Л, К, Р. Ракета, Р, К, Т. Послухали ці звуки, а тепер давайте згадаємо літери, які позначають два звуки. Я, Й, А, Ю, Й, У, Є, Й, Е, Й, Й, І, Щ, Щ і Ч. Так, а тепер знайдімо, в яких словах буква Я позначає звуки Я. Й, А. Яма і яблуко. І в слові лілія. Який же тут у нас зайвий буде предмет? Це лялька, правильно. А в яких словах буква Я позначає тільки один звук А? Так, у слові лящ і в слові галявина. Молодці. Знайдіть слова, у яких три склади. Це буде яблуко. А ще лінія. У всіх інших у нас складів або менше, або більше. Давайте ми з вами скажемо скоромовку. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Зайчик розгубив смаколики, якими любить ласувати. Давайте допоможемо йому. Знайдімо. Зупиніть відео і пошукайте самостійно. А тепер я разом з вами складу, що ж він саме загубив. Слива, груша, яблуко, гриби і ягоди. А тепер давайте почитаємо е, разом зі мною віршики з пропущеними літерами. Подумайте, що у нас там може бути.
Зіна в зарості пішла, Зіна зайчика знайшла, заховала у корзинку, зверху кинула хустинку. Зайчик хитрий був, як лис, з-під хустинки втік у ліс. Зупиніть відео і прочитайте ще раз. Будьте уважними, здогадайтеся, яких букв не вистачає. Якщо ви забулися, що саме там немає, ще раз уважно послухайте, як я читала. А тепер відкрийте зошити на сторінці двадцять чотири. Зошити – це другий у нас буде частина, там, де намальоване поле і дерево. Так, двадцять четверта сторінка – це посередині зошита. Там є калька. Покладіть зверху на цю сторіночку кальку і давайте наведемо слова, подані літери. Спочатку «і» наводимо разом зі мною. Ми шукаємо і працюємо. І так, у нас є «й», так, і в слові майстер, так, і в слові трамвай теж є «і». Я не гарно зробила, ви зробіть гарно. Так само наведіть подані літери, які в квадратиках є у інших словах, таким же самим чином. Будь ласка, зупиніть відео, щоб зробити це все правильно і красиво. А ми продовжимо. І у нас далі з вами є ось такий прийом калькування. Давайте ми з вами зробимо другу вправу. Спробуйте прочитати і наведіть повністю у всі рядочки. Край дороги, де тополі, синій льон зацвів у полі. Біля льону синя річка, в небі синьому синичка. Зупиніть відео і наведіть гарно всі слова. Так, а тепер на сторінці сорок шість треба списати вірш. Давайте ми прочитаємо його. Зіронько, зійди, весело світи, золотом сяй, землю звеселяй. Зіронька сія, засвітивсь і я. Унизу є рядочки, на яких ви можете записати весь віршик. Якщо хочете, можете скористатися моєю підказкою. А що ж, я закінчую урок і хочу, щоб ви оцінили нашу зустріч. Зелена цеглинка, все було легко, червона, я дуже втомився, втомилася, жовта було цікаво, помаранчева у мене все вийшло, синя було складно. Оберіть, будь ласка, яка цеглинка відповідає вашому оцінюванню. А ви молодці, я знала, що ви впораєтесь з усіма завданнями, і тому я дякую вам за увагу і кажу до нових зустрічей.